Маша та Ведмідь. Жили-були дідусь та бабуся. Була в них Машенька, онука. Зібралися раз подружки в ліс по гриби та по ягоди. Прийшли кликати з собою та Машеньку. «Дідусю, бабусю, – каже Машенька, – відпустіть мене в ліс з подружками». Дідусь і бабуся відповідають: «Іди, тільки дивись, від подружок не відставай, бо заблукаєш». Прийшли дівчата до лісу. Почали збирати ягоди та гриби. Ось Машенька деревце за деревце, кущик за кущик і пішла далеко-далеко від подружок. Почала вона гукатися, почала їх кликати, а подружки не чують, не відгукуються. Ходила, ходила Машенька лісом, зовсім заблукала. Прийшла вона в саму глушину, в гущавину. Бачить, стоїть хатинка. Постукала Машенька у двері, не відповідають. Толкнула вона двері, двері відчинилися. Увійшла Машенька до хатинки. Сіла біля вікна на лавку. Сіла, а й думає: хто ж тут живе? Чому нікого не видно? А в тій хатинці жив величезний ведмідь. Тільки його тоді вдома не було. Він ходив лісом. Повернувся ввечері ведмідь. Побачив Машеньку, зрадів. «Ага, – каже, – тепер не відпущу тебе, будеш у мене жити, будеш грубку топити, будеш кашу варити, мене кашею годувати». Потужила Маша, пожурилася, та нічого не вдієш. Стала вона жити у ведмідя у хатинці. Ведмідь на цілий день піде в ліс, а Машеньці карає нікуди без нього з хатинки не виходити. «А якщо підеш, – каже, – все одно зловлю і тоді вже з'їм». Почала Машенька думати, як їй від ведмідя втекти. Навколо ліс, до якого бік йти, не знає, запитати нема в кого. Думала вона, думала та придумала. Приходить раз ведмідь із лісу, а Машенька й каже йому: «Ведмідь, ведмідь, відпусти мене на день в село, я бабусі та дідусеві гостинців знесу». «Ні, – каже ведмідь, – ти в лісі заблукаєш, давай я гостинці сам віднесу». А Машеньці того й треба. Напекла вона пиріжків, дістала великий-великий короб і каже ведмідові: Ось дивись, я в короб покладу пиріжки, а ти віднеси їх дідусеві та бабусі. Та пам'ятай, короб дорогою не відкривай, пиріжки не винімай. Я на дубок залізу, за тобою стежитиму. Гаразд, відповідає ведмідь. Давай короб. Машенька каже: вийди на ганок, подивися, чи не йде дощик. Тільки ведмідь вийшов на ганок, Машенька зараз ж залізла в короб, а на голову собі блюдо з пиріжками поставила. Повернувся ведмідь, бачить, короб готовий. Взяв його на спину і пішов у село. Іде ведмідь між ялинками, марить ведмідь між березками, в ярки спускається, на пагорби піднімається. Ішов, ішов, втомився і каже: Сяду на пеньок, з'їм пірожок. А Машенька із короба: бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пірожок, неси бабусі, неси дідусю. Бач, яка окована, каже ведмідь. Все бачить. Підняв він короб і пішов далі. Ішов, ішов, шов, шов, зупинився, сів і каже: Сяду на пеньок, з'їм пірожок. А Машенька з коробу знову: бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пірожок, неси бабусі, неси дідусю. Здивувався ведмідь. Ось, яка хитра, високо сидить, далеко дивиться. Встав і пішов швидше. Прийшов у село, знайшов будинок, де дідусь із бабусею жили, і давай з усіх сил стукати у ворота. Тук-тук-тук, відмикайте, відкривайте, я вам від Машеньки гостинців приніс. А собаки відчули ведмідя і кинулися на нього. З усіх дворів тікають, гавкають. Злакався ведмідь, поставив короб біля воріт і вирушив у ліс без огляду. Вийшли тут дідусь та бабуся до воріт. Бачить, короб стоїть. Що це у коробі? Каже бабуся. А дідусь підняв кришку, дивиться і очам своїм не вірить. У коробі Машенька сидить, живенька і здоровенька. Зраділи дідусь та бабуся, стали Машеньку обіймати, цілувати, розумницею називати.
Хай місяць казку шепоче у вушко, а зорі малюють чарівні сни на добраніч.